Як в чоловіка народжується почуття до жінки? Перше, через інтерес і натхнення. Жінка, яка цікава, жива, знає, чого хоче, часто пробуджує чоловіка на рівні енергії. Друге, через повагу. Якщо чоловік поважає жінку за її рішення, вибори, спосіб мислення, шлях, який, яким вона йде, це пробуджує його до глибших почуттів. І це набагато сильніша основа, ніж закоханість у зовнішність. І третє, через спільний досвід і відкритість. Почуття обох ростуть у взаємодії, де є підтримка, безпека і щирість. Через жіночність і власну глибину. Коли жінка в контакті з собою, зі своїм тілом, почуттями, ніжністю, це діє як магніт. Це не гра в слабкість, це справжнє. Вона вміє бути м'якою, але має силу. Чоловік інстинктивно хоче оберігати таку жінку не як слабку, а як цінну. Пам'ятай, ти запалюєш почуття не коли випрошуєш любов, а коли світиш сама. Згодна?